По-перше, нам взагалі, блін, точку перший раз за сезон поставили, що ми били.
На щастя, Динамо Турко знову на полі. Радий їх всіх бачити. Ну і для Be First також непогана можливість. Удари! Динамо Турко забивають! Вітаємо їх із першим м'ячем після великої перерви. Голом відзначається 48-й. Я перепрошую, шановні вболівальники, трошки відволікся стосовно минулого матчу Be First. Зараз вам трошки розкажу. Вони проводили його проти Сокілу Чоповичі. І зараз забиває знову Динамо Турко. Буквально заштовхали вони м'яча просто у сітку. Здавалося, що момент позаду, але в підсумку проворний 73-й номер гостей. Я перепрошую, шановні вболівальники, трошки відволікся стосовно минулого матчу Be First. Зараз вам трошки розкажу. Вони футболістом і діючим гравцем обласної команди Полісся Ставки, а також медійної команди «Рентген» Антоном Калайтаном. Потрапив до академії Стяуа Бухарест в Румунію. Про гру за кордоном у Німеччині, звичайно, про виступи в Україні. Адже Антон захищав кольори. Ух, який удар! І є третій м'яч! Забиває Сердар! І святкує у найкращих традиціях Кріштіану Роналду. Не дарма трапив до академії Стяуа Бухарест в Румунію. Про гру за кордоном у Німеччині, звичайно, про виступи в Україні.
Ситуація в історії українського футболу. Про це та багато іншого дивіться в новому випуску на каналі Коментаторський стіл. Прошу вас всіх підписатись. Гуртюк забиває! 1-3.
Браво! А ти кажеш, футболом заканчивать.
Сірого. Сірий. У центр Згортюк. Пробиває Згортюк перед собою, відбиває голкіпер. І як зараз не забиває Вавриш? Він дуже близький. Ось точну передачу виконує Згортюк. Згортюк. У центр зміщується Микола Згортюк і намагався тут Сірий. Ще одна передача в центральну зону. Сердар на підхопленні. Є в нього партнер, який забігав у штрафний майданчик, але вирішив самостійно. Вавриш із м'ячем. Пасує праворуч.
Зато прикиньте, які у шахти шанси десь хоча б в одну четверту
Вперед Сірий! 2-3! Юрій Сірий забиває. Вавриш із м'ячем. Пасує праворуч.
Зато прикиньте, які у шахти шанси десь хоча б.
Момент для удару. Сердар пробиває в напрямку дальньої дев'ятки. Але у площині. А ось іще один шанс виникає. Третій Омер, дев'ятий Денис, 13-й Раміл. Отже, бойовий видався перший тайм. Динамо Турко певну кількість часу. Кидає вперед Курочка. Курочка ходить у штрафний майданчик, вирізає передачу на дальню стійку, але вона була не точною.
Максим Згуртюк тут до останнього разом із своїм молодшим братом Миколою намагалися зупинити суперника, але той обійшов обох і віддав ще точну передачу на Сердара, але ох, Сердар яку боротьбу нав'язує та забиває Сердар! 2-4 рахунок. Це я розумію, форвард, справжній форвард у Динамо. Максим Згуртюк тут до останнього разом із своїм молодшим братом Миколою намагалися зупинити суперника, але той обійшов обох і віддав ще точну передачу на Сердара. Зараз порушення правил і дуже неприємно тут дістається.
Не відпускає його
Удар по воротах не влучає у площину. Сильне вибивання вперед на чужу половину поля. І тут Сердар підтиснув Романа Щуся і порушив проти нього Джуніора Миколу. Зараз можуть забивати, але Сердар не сильно пробиває, щось тут спокійно зміг зреагувати. І триває атака Be First. Вавриш з дальньої відстані. Вавриш! 3-4! Встановлює рахунок Андрій Вавриш. Не сильно пробиває, щось тут спокійно зміг зреагувати. І триває атака Be First. Вавриш. Вавриш. Простріл на дальню стійку 4-4. Забиває Турченко. Вавриш.
Євгена Григорустя. Він забив шалені 25 м'ячів у цьому розіграші, зігравши при цьому 17 чи 18 поєдинків. Пас у центр. Мельник пробиває по центру і фіксує м'яча в руках голкіпер. Сильно вибиває і точно на Сердара. Триває контроль. Готується виконати Біферста. Простріл! М'яч у штрафному майданчику і вдається відбитися Динамо Турко. Буде жовта картка. Це жовта картка Максиму Згортюку за навмисне тримання свого опонента за футболку. Вже ніяк він за ним в тому епізоді не встигав. Ну, потрібно було. Вавриш. Порушення правил проти Вавриша. Ну що, починається на полі? Штовханина. Червона картка. Оце вилучення пряме. У меншості свою команду залишає Мехмед. Be first. Мельник головою повертає на Курочку. Курочка у штрафний майданчик. Скидка. Сірий пробиває! 5-4! Be First забивають! І, скоріш за все, вони виграють цей матч, бо час. Be first. Мельник головою повертає на Курочку. Курочка у штрафний майданчик. Від воріт. Контратака. Можуть зараз Be First ставити крапку. Курочка б'є! Який сейв від голкіпера. І все, друзі, ось на цій ноті ми з вами чуємо фінальний свисток. Наостанок.